В селі Батятичі Львівської області продається симпатичний цегляний будинок. Знаходиться він при в'їзді в село зі сторони міста Кам'янка-Бузька. Загальна площа будинку 81,6 метрів квадратних, житлова площа 48,7 метрів квадратних, кухня 18,3 метрів квадратних. Дві кімнати, індивідуальне газове та пічне опалення, лічильник на газ і світло, криниця, господарчі приміщення, погріб. Земельна ділянка 25 соток, сад, город. Гарне розташування, близько до дороги, зупинки, церкви, медпункту, магазину, пошти, сільради. Відстань до найближчого міста 5 кілометрів. Загальна площа будинку 82 метра квадратних, кількість кімнат 2, площа ділянки 41 сотка, будинок цегляний, рік побудови 2000, тип стін цегляний, тип покрівлі шифер, санвузол у дворі, опалення індивідуальне газове, ремонт, житловий стан, меблювання господарі залишають, побутова техніка, плита, духова шафа, комфорт, огорожа, сад, город, підсобні приміщення, комунікації, газ, електрика, вивіз відходів, асфальтована дорога. Інфраструктура до 500 метрів, ресторан, кафе, дитячий садок, школа, відділення пошти, аптека, магазин, кіоск, ландшафт до 1 кілометра, озеро, річка, ліс. Глядачі у нас дуже уважні, майже завжди перепитують ціну будинку і номер телефону продавця, не дивлячись на те, що ця інформація завжди є в ролику. Велика їм за це подяка. По всім питанням звертайтеся до продавця.
Чорне море, Чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей, гей.
Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнем, куме, курнем, куме, гей, гей. Тито, Брито, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Тито, Брито, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей, з полонини пісня лине, гей, гей. Я ніколи нікому не віддам рідного дому, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей.
Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.